Мак пам'яті. Майстер-клас. восьмого травня відзначають День пам'яті та примирення. Пам'ятаємо, перемагаємо. Розцвітають маки навесні. Серед поля, наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Так давно, багато літ назад, молодими і бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Червоний мак – це символ шанування усіх полеглих героїв. Пропоную зробити мак пам'яті. Для роботи нам буде потрібно червоний та чорний аркуш, двосторонній скотч, клей, ножиці. Виріжте три великих червоних кола і одне маленьке чорне. Приклейте червоні кола і чорне зверху за зразком. На зворотньому боці приклейте стрічку двостороннього скотчу. Мак зафіксуйте ліворуч на одязі. Ліворуч, тому що там знаходиться серце. Ніколи знову ні війні. Хай буде чистим небо, мирні весни. Велика вдячність усім героям і ветеранам. Пам'ятати заради майбутнього.